Балетна абетка – це у нас така пізнавальна освітня програма, яку ми вирішили зробити для дітей і їх батьків. Ми розуміємо, що балет – це такий е, дуже тонкий вид мистецтва, і треба бути підготовленим для цього. В цій програмі самі дітки, ну якщо захочуть і батьки, дорослі, можуть спробувати разом з артистами і потанцювати, і вивчити деякі е, позиції рук, ніг. Я завжди спостерігаю за цим моментом, і це дуже подобається дітям. Я навіть сама разом з ними починаю танцювати в глядацькій залі. Тривалість цієї вистави як урок – сорок п'ять хвилин. Це не напружує дитину, вона уважно слухає, вона приймає участь. Тому, тому такий формат – сорок п'ять хвилин. Я запрошую всіх наших любих глядачів на шістнадцяте лютого на дванадцяту годину на балетну абетку. Приходьте, ви не пожалкуєте.